Далі долучаємо до нашого ефіру Вадима Васильчука, офіцера ТРО Збройних сил України та депутата Київради. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
От в цьому питанні про використання коштів місцевих рад, скажіть, будь ласка, у вас, ви на, на боці офіцера Збройних сил України, це чи все ж таки депутата Київської міської ради?
А, ну, я в одній особі маю обидва амплуа, тобто давайте так. Перша, а, Київрада виділила близько один і один мільярда гривень а, на потреби Збройних сил України, так звану субвенцію, допомогу. Минулого року більше вісімсот мільйонів, цього року близько трьохсот мільйонів гривень. Тому а, взяти, сказати, що місто не допомагає Збройним силам України, ну, напевне, складно. Це колосальні кошти, які направлені а, на відповідні підрозділи, які працюють а, в інтересах а, оборони міста Києва. Тому я думаю, що на цьому плані питання, ну, майже закрите, якщо можна так сказати. З приводу ремонтів, звичайно, є питання першочерговості і важливості, де варто це робити, те, що я, ну, чув тільки що з сюжету. Тому, а, ну, як ми чуємо, просто а, я знаю теж, це така трошки людська психологія, коли а, бачиш, що відбувається ремонт, а ще, не дай Бог, ти потрапив в затор, у тебе починається, от, не, краще б кошти на ЗСУ перевели. Потім той, той же та ж людина, або якщо вона водій, їде, потрапила десь в яму, от, господи, ніхто не робить ремонти. Що ж це за влада така, що ремонти не робить? Тому десь, якщо взяти не психологічні чи там емоційні оцінювання, а оцю золоту середину, ремонти потрібні, просто має бути а, першочергово, там, наприклад, це стратегічні напрямки, тобто там Харківський, теж Східний, Південний, а, Західний, які для нас є важливими. Останнім часом ми чуємо знову про посилення, що, можливо, потрібен точно так само північний. А, відбуваються відновлення або ремонти мостів, які теж дуже важливо, оскільки для нас і є питання в цій частині. Так само ремонти доріг, тому що в будь-якому разі ми маємо мати нормальне для того, щоб працювало економічне місто, життя міста, нормально а, пересуватися, нормально а, стратегічно перекидати нашу техніку. Чи потрібно в цей момент був ремонт саме а, а, бруківки, про яку щойно говорилося? Я думаю, тут важливо вже, напевно, говорити дорожників. На мою думку, а, можливо, а, за залишковим принципом. Але отут пані щойно говорила непогано в сюжеті, що, ви розумієте, кошти на дороги, вони ж, ви пам'ятаєте, є за окремою статтею йдуть, і вони обов'язково передбачені і так далі. Тому ремонти обов'язково відбуваються, і ці кошти не перекидаються на інші статті витрат.
Добре, тоді все ж таки, якщо ну, в нас є гроші в, на статтях бюджету, і їх цих грошей достатньо. Ми зараз тільки на прикладі Києва дійсно дивимося, тому що от ми тут знаходимося і ми бачимо, що відбувається.
Так, звичайно.
І насправді я вам хочу сказати, ви чудово розумієте, що по Києву багато ремонтів зараз. От чесно, багато ремонтів. І
Так, я бачив північний міст, напрямок іде ремонт. А я проїжджав і з південного, ой, перепрошую, на виїзд міста на в районі напрямку, якщо не помиляюсь, по окружній. Я розумію, що тривають ремонти, і це якраз ну, в місті завжди тривають. Є планові ремонти, які потрібні для того, щоб дорожнє покриття було якісним, і ми могли далі працювати. Бо, знову ж кажу, якщо ми його не будемо вчасно підтримувати, це теж постане в проблематику, і певна категорія населення одразу скаже, та що ж це за влада така, яка не робить відповідні роботи.
так, так от тут, от тут і виникає.
Просто у цю черговість, я впевнений, повинні якраз визначати фахівці, що першочергове.
Так, але тут і виникає певні питання. Тобто в нас так багато грошей зараз, що ми можемо собі дозволити не витрачати на армію, а ми постійно кажемо нашим західним партнерам, що так, хлопці, дайте нам ще гроші, дайте нам ще снарядів, дайте нам ще там, чого нам тільки давайте все, що є.
Я перепрошую, я вас тоді, напевно, переб'ю, бо трошки дефініція неправильна. Що значить багато грошей не витрачати на армію? Місцеві бюджети не фінансують армію. Якщо, не дай Бог би, місцеві бюджети повністю фінансували армію, я перепрошую, я докажу, то це просто був би якийсь жах.
Так, а чому ж тоді виникають такі питання? Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, звідки ця дискусія з'явилась?
Кожен би місто мало власну армію. Ми що, хочемо перетворити на країну маленьких армій? Ні. Саме тому місцеві бюджети допомагають З С У певним якимось фінансуванням. Основне фінансування, воно для того є державою, державним передбачено. Місцеві бюджети не можуть фінансувати армію і ні в якому разі не мають. Ви уявляєте собі оцей зв'язок, який може бути постійно, якщо б місцеві бюджети, ще раз фінансували, це що, в маленькій армії собі постворювати чи як? Тому і передбачено законом, і тому відбувається. Чи можуть місцеві бюджети додатково кошти, які мають можливість закумулювати? Можуть. І вони їх передають. Я щойно сказав, Київ передав один і один мільярд.
А скільки на дороги витратили? Я від, я ж, слухайте, пане Вадим, я ж вас питаю не тому, що я так вважаю, а тому, що ми в даному випадку є індикаторами того, що відбувається в суспільстві. А якщо відкрити Фейсбук, от, наприклад, вчорашній день у мене вся стрічка в тому, що всі починають казати, е, чому стільки грошей, краще віддайте Збройним силам, їм там потрібні дрони, особливо, якщо врахувати, як е, окупанти показали те відео е, з кількістю, величезною кількістю виробництв ланцетів, а у нас такого нема, і це проблема, а зрада, все пропало і тому подібне. А тут ти виходиш на вулицю, а у тебе бруківку кладуть, а тут у тебе асфальт, а тут все, і ще і крадуть ці всі гроші і тому подібне. Тобто, звідки тоді взялася дискусія, що е, місцеві бюджети, вони забагато грошей витрачають на благоустрій, а не на армію?
Я не знаю, звідки взялась дискусія. Я підкреслюю, і це має, ну, на жаль, я не знаю, про які дискусії саме у Фейсбуці йдуть мови. Я вже говорив, емоції – це завжди е, не на добре, коли потрібно приймати зважені рішення. Емоційні фрази про те, що там, а давайте від усього відмовимося і будемо все витрачати на З С У, не відповідає своїй дійсності. Ще раз підкреслюю, кошти на З С У, Збройні Сили України фінансуються виключно з державного бюджету. В іншому випадку не може інакше бути, бо тоді, я ще раз кажу, не буде військо державним, воно перетвориться на маленькі удільні князівства.
Добре.
Тому ми це передбачили в нашій Конституції, в наших законах і зробили дуже чіткий розподіл.
Угу.
Чи можуть місцеві бюджети допомагати? Можуть. Законодавець передбачив, що ми можемо допомагати, наприклад, силам територіальної оборони у зв'язку з тим, що їхні завдання, вони створювались на певних все, але допомагати в певній частині. В іншому всьому місто все одно фінансує ті видатки, які потребують для того, щоб місто підтримувало власний функціонал.
Добре. Тоді давайте.
І той, про що ви кажете, чи я вважаю, що, наприклад, потрібно зараз робити парки? Ні. Я не вважаю, що парки є першочерговими витратами. Я вам тому на початку сказав першочерговість. Нам потрібно визначитись, я ж тільки що сказав. Наприклад, чи мають бути ремонтуватись мости і дороги? Мають, тому що це основні логістичні напрямки, і бажано знати основні наші логістичні потреби для того ж саме і для міста, для функціонування підтримки життєдіяльності, і для підтримки З С У. Будь ласка, це важливі речі. Чи мають фінансуватись укриття і нормально створюватись нові, а не тільки робитися? Мають, і це теж нормальна історія, і ми мали би це робити. Чи мають робитись якісь інші речі, які стосуються місцевого? Звичайно, тому що ми продовжуємо жити, наші діти навчаються, і нам потрібно, щоб функціонувала ця система. Або ми маємо приймати рішення, що ні, ми не так, як є в прифронтових містах, де не може проходити відповідно навчальний процес офлайн, його переводять в онлайн, діти виїжджають, і це теж рішення. Тут важливо розуміти, про які місцеві ради ми говоримо. Зараз ви сказали, ми зосередились на Київ, я тому відповідав про Київ.
Добре. А як поставитися до рішення, якщо раптом, раптом, знову ж таки, Верховна Рада в особі депутатів прийме таке собі рішення, щоб забрати гроші, які відбу... які зараз ідуть в місцевих радах, громадах, які йдуть на відбудови, ні, навіть не на відбудови, давайте так, на благоустрій, на оту саму бруківку, про яку ми зараз і казали, на красоту, так би мовити. Якщо ці гроші забрати і просто взяти в державний бюджет, а потім перерахувати на потреби армії, як до цього поставитися? І як взагалі це, наскільки це буде законно?
А, Ну, от тут дуже важливо, знаєте, щоб ми е, не передали куті меду, як то кажуть. Да? Тобто благими намірами інколи устелений шлях до аду. Тому, якщо Верховна Рада згідно своїх повноважень або буде прийнятий відповідний закон, будь ласка, ми воююча країна, і ми маємо визначати пріоритети, але тоді це так і називають – воєнна економіка. Ми перейшли на воєнну економіку. Ми перейшли на те, що ми живемо всією країною виключно заради війни. Ми воюємо всією країною. Ну, не смішіть мене. Давайте не будемо друг другу розповідати небилиці. Якщо ми приймаємо відповідні рішення і справді вся країна переходить на воєнні е, рейки, будь ласка, ми, звичайно, повинні тоді думати, як відповідні кошти. Так. Якщо ми фактично навпаки, і той же, е, перепрошую, на центральному рівні постійно підкреслюється, ми намагаємося зберегти економіку, економіка має працювати і немає переходу всієї держави на воєнні рейки. Ну то тоді тому і є одні і інші рішення, тому і продовжує. І з приводу бруківки ще раз, це не благоустрій, це дорожне покриття. Так, в Києві збереглося кілька таких дорожніх покриттів, де досі це як така, ну, напевне, родзинка міста, що у нас була бруківка. Чи має вона там бути, чи її треба заміняти, чи зараз знов на, в цей момент її треба, це вже інше питання, і це знов я просто не транспортник, а, і е, думаю, що це мали би вирішувати фахівці а, з транспортної системи міста. Якщо, як то кажуть, на суб'єктивну думку, ну, напевно, не першочергове а, завдання. Але було прийнято рішення, ну, той, хто його прийняв, нехай несе відповідальність.
Зрозуміло, пане Вадиме, дякуємо вам за розмову. Вадим Васильчук, офіцер ТРО Збройних сил України та депутат Київради, зараз був з нами на прямому зв'язку із нашою студією.
Дякую вам. Гарного.